Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую вам за перегляди. Підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані, і давайте почнімо. Мої фаворити бюджетної косметики. Це та бюджетна косметика, яка повністю замінить вам люкс, і ви точно не захочете більше від неї відмовлятися, тому що вона стоїть, як на косметику, вона стоїть копійки, але вартує, в принципі, коштувати набагато більше, і вона точно вам сподобається, ви не захочете від неї більше ніколи відмовлятися, тож давайте починати. Перший у моєму топі, я не знаю, я, здається, вже набридла вам із цією тональною основою, але що робити, якщо вона настільки мені вже запала в душу, і це тональна основа 8 пептидів. До речі, напишіть, будь ласка, яку тональну основу ви б хотіли спробувати, і щоб я вам показала, щоб я її придбала, і це дійсно було для вас цікаво і актуально. Тональна основа 8 пептидів від Enough у мене у 21-му відтінку. Вона не матуюча, вона більше така глянцевого покриття. Скажімо так, воно і щільне, і не дуже. Я би, мабуть, сказала, що це середнього рівня покриття. Її не можна прирівняти, наприклад, до Physicians Formula або як Estée Lauder, які взагалі відчуваються як маска на обличчі, і це такий камуфляж повноцінний. Ні. Ця тональна основа, в принципі, підлаштовується під ваш колір шкіри, мені вона дуже подобається, вона не комедогенна, якщо правильно робити демакіяж обличчя. Вона класно перекриває, заблюжує шкіру. Вона відкрита вже в мене рік, і вона зовсім ніяк не окислилася, тобто якість цієї тональної основи дуже класна, дуже висока, і ціна взагалі чудова. Я заплатила за неї 250 гривень, можливо, зараз вона коштує 300, і об'єм тут 100 мл, вам вистачить його на все життя. Я тільки нею користуюсь, малююсь на відео і не тільки, і вона у мене взагалі не закінчується. Тож, якщо вам потрібен дійсно робочий і економний варіант, то це вона, це знахідка, від якої я точно не захочу ніколи відмовлятись. Серед кремовий це мій фаворит на сьогодні, це Flormar у мене у відтінку Medium. Він іде у стіку, в принципі, досить приємна текстура у нього, нормальне пакування, все класно працює, нічого в мене не зламалось. Коштує 200-250 гривень. Повний аналог Кіко, тільки трішки швидше він застигає, його потрібно швидше тушувати. А так, я ні разу не пошкодувала про те, що придбала цей продукт, мені він дуже сподобався, він залишається зі мною.
Але сьогодні покажу вам один із моїх останніх фаворитів, який я дуже довго хотіла собі придбати. Це саме бронзер. Це ось такий від Catrice. В принципі, я розуміла, що він буде класний. Він іде із додаванням шимеру, тому ви маєте це враховувати. Якщо вам хочеться матовості на обличчі, це не його історія, але всі інші якості він виконує на 100%. І знаєте, він нічим не поступається більш дорогим продуктам у своєму сегменті, тобто серед бронзерів в нього є такий приємний коричневий підтон, але він не рижить, дякуючи Богу, він не рижить, тобто на обличчі виглядає дуже-дуже гармонійно.
Ось так він гарно виглядає на руці, і це я просто розтушувала його пальчиком.
З цим продуктом вам не потрібно буде докладати ніяких зусиль для того, щоб його розтушувати, настільки він легкий у своєму використанні. Просто спробуйте, і ви також у нього закохаєтесь. Віддала за нього, на Notino замовляла 190 гривень. І, до речі, об'єм тут також, в принципі, нормальний. У мене у відтінку 0,10 Sun Kiss Bronze. Я думаю, що вам він також сподобається. Серед свого цінового сегменту це один із найкращих, і він навіть може скласти гідну конкуренцію продуктам, які стоять у декілька разів дорожче. Звичайно ж, як ми можемо жити без рум'ян? Рум'яна моє все, їх я дуже люблю, їх у мене, в принципі, не один, не два і не три. Але якщо я от подумала, якщо мені скажуть залишити двоє або троє саме бюджетний варіант, які ж саме це будуть? Я абсолютно точно вирішила для себе, що це буде, по-перше, ось така малютка від Paese. У мене у відтінку 45-му, вони такі baby pink колір, трошки шимерні, класно підсвічують шкіру. Їх коли наносиш на обличчя, здається, ніби така тонка-тонка вуаль, але в той же час їх можна нашарувати і вони будуть акцентні. Настільки вони класно розтушовуються, просто не можу про це промовчати. І дуже вони економні, вам їх точно вистачить надовго. Від Paese коштували до 200 гривень, ви їх точно візьмете, дуже багато мають кольорів, зможете вибрати, який вам подобається, але ось цей 45-й, мені здається, він взагалі підійде всім. Не можу додатково не зупинитися на консилерах, тому що важко зробити класний макіяж без використання консилеру, особливо мені. Я люблю цей продукт, спробувала їх багато і Один із моїх улюбленців на зараз залишається це камуфляж від Essence. Багато чула за нього як і позитивних відгуків, так і негативних. Але якщо я буду залишати якийсь один, я залишу саме його. Дівчата, 120 гривень. Тут абсолютно нормальний склад, абсолютно нормальна текстура. Єдиний в ньому є трішки мінус, це те, що він трохи підсушує шкіру під очима, тому її потрібно додатково зволожувати перед макіяжем, в принципі, і після нього такий додатковий наносити догляд під шкіру, під очима. Але в іншому він абсолютно ідеальний, має ідеальний рівень перекриття, має ідеальну текстуру, в плані він не скочується під очі, не забивається у зморшечки. Нормальний об'єм і знову ж таки його ціна, ну вона просто мене вражає, як і в принципі косметика від Essence. Зараз вони почали прямо молодці, тому на сьогодні консилер серед бюджетних варіантів це буде Essence Camouflage, він чудовий. У мене є якісь продукти, знаєте, яких у мене багато, як, наприклад, бронзери, рум'яна, в мене багато, ну, хайлайтерів, я так вважаю, олівці, помади, блиски для губ, це взагалі от моя тема. Я люблю їх багато, люблю купляти всі можливі якісь новиночки виходять, я собі їх беру. Пудри, про що я хочу вам зараз сказати, у мене їх не дуже багато. Є деякі, які я ще хочу спробувати. Я не накупляла собі раніше продукти і косметику, якою я точно не буду користуватися, просто купити, аби купити. І коли мені потрібна була пудра, саме розсипчаста, я була в Іорданії і мені потрібен був бюджетний варіант, я почула за пудру від Flormar Invisible Loose Powder. Вагалася, купляти її чи ні, тому що в мене були такі стереотипи про цей бренд Flormar, що нічого там нормального бути не може, в принципі, але все ж таки я ризикнула і придбала собі ось таку пудрочку, вона йде прозора, вона йде у відтінку Silver Sand, але там немає ніякого відтінку, вона така біленька. Об'єм мене вразив, 18 грамів, її, правда, вистачить надовго. В принципі, пакування у них нормальне, нічого в мене не відклеїлося, не розклеїлося. Запах у неї приємний, запах пудри такий, можливо, трошки якимись квіточками навіть віддає, тобто така приємна косметична віддушка, але яка не відчувається на обличчі. Ця пудра не є фіксуюча, тому не потрібно від неї очікувати, що вона зафіксує ваш макіяж і він не буде відпечатуватися вам на руках, на одязі і так далі.
Це не її функція, в принципі, і вона коштує 200-250 гривень, тому давайте їй це пробачимо. Але, в принципі, як варіант на кожен день, як варіант для повсякденного макіяжу, вона мені дуже сподобалася, і я залишилася рада, що її придбала і справді нею користуюсь, а не просто спробувала, знаєте, і вона десь там у мене валяється, і взагалі я нею не користуюсь. Серед хайлайтерів у мене є декілька моїх фаворитів, але якщо підсумувати і вибрати все ж таки бюджетний варіант, один, який би я залишила, або який мені сподобався найбільше, то це, звичайно, що це ось така малютка від Ламель.
Наскільки все стильно виглядає, я дуже люблю, коли упакування додає тобі задоволення.
Що мене підкорило у цьому хайлайтері? Мене підкорив той факт, що свічіння, яке він дає, воно настільки мілесеньке, дуже схоже на хайлайтер від Inglot, дуже схоже на хайлайтер від Hourglass, який іде у їхніх палетках-шестірках, але за ціну, яку навіть я скажу соромно казати вам, він коштує, я брала його за 80 гривень. Це той варіант, який підійде вам ідеально на кожен день. Що мене вражає, те, що це свічіння виглядає абсолютно доречним у повсякденному макіяжі, тому що кожен день ми ходимо на навчання, ми ходимо на роботу, ми ходимо на зустрічі з друзями, і нам не потрібно цей вау-ефект, коли ти вся сяєш, але хочеться чимось просто підсвітити акцентні місця на обличчі, і це саме той варіант. Тому за 80 гривень, звичайно, що я хочу сказати, що це один із найкращих, в принципі, бюджетних продуктів, які я спробувала. Останнім часом я почала малювати стрілочки рідше, можливо, тому що почала працювати і на роботу, знаєте, не завжди це доречно. Але раніше це був просто мій must-have на кожен день і, звичайно, мені потрібні були класні підводки. Якщо шукати бюджетний варіант, який буде вам дуже зручний, який буде на кожен день завжди доречний, який легко брати з собою, зручно ним користуватися, якщо ви, наприклад, кудись поїхали, то це, звичайно, підводки-фломастери, і вони, в принципі, являються моїми фаворитами серед саме підводок. По рекомендації моєї подруги я вирішила спробувати ось такий фломастер-підводку від Eveline. Він, мені здається, трішки копія на підводку від Vivienne Sabo Cabaret, але її ми більше не купуємо.
Тому є ось такий просто аналог від Eveline. Досить зручний аплікатор, він тоненький, легко ним промалювати стрілочку, легко ним зробити її як і ширше, так і тоньше. Це мені дуже подобається, але швидко застигає. Проте вартість у 100 гривень мене підкорила, я вирішила спробувати і абсолютно залишилася нею задоволена. Це абсолютно якісний продукт, який точно западе вам у серце і буде робити ваші стрілочки ще більш бездоганними. Бюджетних тіней у мене не дуже багато. Хочеться, звичайно, ще вам показати класні варіанти, бюджетні варіанти палеток тіней. У мене їх не дуже багато, в принципі, але ось та одна, яка у мене є, це, мабуть, і був би моїм фаворитом, тому що вона насправді крута. І це ось така палеточка від GlamBee, коштує 200 гривень. Дівчата, 200 гривень, ну для такої палетки це просто гріх. Я не знаю, як вони за таку вартість зробили таку якість, але подивіться на ці кольори, подивіться на цю палітру, наскільки вона доречна і наскільки вона крута. Тут є абсолютно всі і шимерні, і матові відтінки. Подивіться моє попереднє відео, там детальніший огляд на неї. Вона насправді моя One Love, і я дуже рада, що взагалі є такий продукт. Ще є крута палетка бюджетна тіней від Ламель у, здається, другому відтінку. Якщо я не помиляюсь, вони також зараз на знижках, там по 200 гривень, і вони вартують свої гроші і навіть більше і більше, ними можна зробити будь-який макіяж. Дуже вдячна GlamBee, що вони всього за 200 гривень зробили такий класний продукт. Брови я підмальовую супер бюджетним олівчиком, він механічний, з ось такою щіточкою. Механічний олівчик у другому відтінку. Все по стандарту, Eveline, моя любов, нічого іншого навіть не купляла, можливо, щось спробую, але якщо б на острів мені потрібно було взяти лише один олівчик, це, мабуть, був би він, тому що він класно тушується, легко наноситься, він саме такого правильного кольору, мені підійшов ідеально, і я думаю, що вам також підійде, особливо його ціна 80-100 гривень, в залежності попадете ви на акцію, на знижку чи ні, це супер круто, я вважаю. Здавалося б, зараз дуже багато тушей і вже не проблема обрати підходящу саме вам, але коли я починаю обирати, то це не так вже й легко, як мені іноді здається. Зараз дуже багато тушей є у мас-маркету, у люкс-сегменті, у бюджетних варіантах, але яку ж саме з них було обрати, і от коли я почала шукати, для мене це справді була така задача номер один, тому що Попри всю різноманітність вибору, який зараз є на ринку, дуже важко знайти варіант бюджетний, який буде вартувати свої гроші і справді відпрацьовувати на всіх 100. Для мене це мій топ серед топів, мій номер один. Ось так вона виглядає, також дуже схожа на кабаре від Vivienne Sabo. В цій туші мені подобається все, починаючи від цієї щіточки, яка там закінчується просто якістю самої туші. Зараз я намальована нею. Що хочеться зауважити, на що хочеться поставити наголос. Вона класно підмальовує вії, подовжує їх, не склеює, робить наче ефект розпахнутого ока за той рахунок, що абсолютно війки не склеює, кожна наче поодинці, але в той же момент виглядає дуже доречно. І вартувала мені, також я взяла її менше, ніж за 100 гривень, зараз, можливо, там 120, 130, точно вам не скажу, але десь приблизно така цінова її категорія. І якщо ви ще її не спробували, обов'язково собі придбайте, тому що за ці гроші ви не знайдете нічого краще, я впевнена. А якщо знайдете, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, буде дуже цікаво побачити, якими тушами користуєтесь ви і чи вони вам подобаються. Помад, олівців для губ, блисків в мене є дуже багато. І, в принципі, більшість із них це бюджетний варіант, бюджетний сегмент, оскільки дуже є багато недорогих продуктів, які дуже круті, які якісні, стійкі, матуючі, не матуючі, які шимерні, з блискітками. І не бачу сенсу витрачати дуже багато грошей на те, що можна купити дешевше. Вирішила сьогодні залишити такі варіанти, які запали мені в душу. В принципі, мені подобається багато чого, але це ось те, що б я купила точно ще декілька разів, це мінімум. Перший – це, звичайно, від Maybelline. Він не надто прямо дешевий-дешевий, він коштує 250 гривень, але давайте будемо говорити так, що віднесемо це до доступної косметики, яку, в принципі, ми можемо собі дозволити. На ці блиски було вже багато оглядів, і я також хочу сказати своє слово, що це моя любов. Настільки класний, дуже приємний аромат, дуже він і стійкий одночасно. Хоча для блиску це, в принципі, не типово, оскільки вони легко з'їдаються, вони не матові, але це те, що вартує своїх 250 гривень, і серед блисків один із кращих варіантів, які я бачу на даний момент в своїй косметичці. Також залишаємо блиск від Golden Rose. У мене у відтіночку 2C18A, не знаю, яка це в них маркировка, але так. Вони досить доступні по ціні, по 100-150 гривень. Дуже багато кольорів можна підібрати, які вам подобаються. Кольори, в принципі, працюючі.
Правильні, нюдові загалом, але є декілька більш таких яскравих. Він не липне на губах, класно носиться, має приємну віддушку, ніяких хімічних запахів немає, це дуже важливо для мене, тому я вирішила його на сьогодні залишити і використати його до кінця, бо тут вже трошки у мене залишилось, а потім куплю собі такі, але, можливо, якогось трошки другого відтінку, спробувати щось новеньке. Залишаю сьогодні ось таку помаду від Top Face. Вона коштує 250-200 гривень, дивлячись, як ви її знайдете. Я взяла за 250, але можна взяти і дешевше. Вона мені дуже подобається, настільки правильний колір. Подивіться на цей правильний колір. Як класно він буде виглядати на губах, не можу вам передати. У мене матова вона. Не дивлячись на те, що ця помада матова, вона абсолютно не підсушує губи. У мене у відтінку 001, і це той самий ідеальний варіант, який на кожен день будь-який нюдовий макіяж, а якщо на вечір, то зробити просто акцентні очі, і вона також буде вам слугувати вірою і правдою. І знаєте, це був такий правильний вчинок, тому що на сьогодні моїм фаворитом це ось така помадка від Top Face. Ну і, звичайно ж, фаворити мого макіяжу, саме губ, це олівчики. Я не знаю, як я раніше жила без цих продуктів, без цих олівців і, в принципі, без олівців я їх не використовувала, не розуміла, навіщо вони мені потрібні. Десь в мене якісь там пару штук валялись, але я їх ніколи ними не фарбувалася, вони просто собі були. Супер бюджетні олівчики, які коштують трошки більше за 100 гривень один, інші навіть дешевше. Але якщо ви їх спробуєте, я не думаю, що навіть ви будете потім собі, у вас буде бажання таке купувати дорогі олівці, оскільки абсолютно не бачу в цьому сенсу. Бачу в цьому сенс тільки для того, якщо ви просто хочете спробувати, вам хочеться, щоб ваш олівчик там був від, можливо, Gucci, Pillow Talk, Charlotte Tilbury або будь-який інший, але, в принципі, різниці особливої між ними я не бачу, це тільки різниця в тому, що це бренд, звичайно, це треба враховувати. Коли ти фарбуєшся олівчиком від Chanel, можливо, ти будеш себе відчувати якось щасливішою, аніж якщо він від GlamBee. Але якість цих олівців мене справді вразила. Перший – це моя любов Miss Tais, 765 відтінок. Він абсолютно підходить всім. Він абсолютно ідеальний на будь-який макіяж, не сушить губи, не скочується. У нього прикольна стійкість і, в принципі, нічого кращого я іще не знайшла. Це от якщо навіть мені буде потрібно залишити один олівець, це буде він і саме у цьому відтінку Miss Tais 765 колір. Вам він точно сподобається, але й інші кольори у них також прикольні. Там є лише один такий оранжевий, не знаю, для чого він потрібен, я його собі взяла, так він у мене і валяється, нічого я з ним не роблю.
Контур ним не зробиш, але ось цей 765-й – це просто їхній бестселер, який розгрібають як гарячі пиріжки. І також іще мої відкриття – це олівець від Golden Rose. У мене у відтінку 212, ще є у відтінку 221 і 223. Вони всі бежеві, вони всі коричневі, саме такі холодні, скажімо, коричневі або теплі, але без додаткової рижини. Вони йдуть в дереві і коштують, дівчата, на хвилинку, вони коштують 90 гривень, 90-70 гривень, можна навіть за 70 їх знайти. Це той варіант, від якого ви абсолютно не захочете відмовлятись, тому що кращого контуру годі й шукати за 70 гривень. Golden Rose просто перевершив сам себе, і це я була шокована. Я куплятиму їх знову і знову, на 100% в цьому впевнена. Ну і найдешевший, взагалі найдешевший продукт із сьогоднішнього огляду – це олівчик від GlamBee, нашумівший у 110 кольорі. Дівчата, це скарб. За 40 гривень, 40-50 він коштує. Я не знаю, де ще можна знайти такий крутий олівець. Єдиний у ньому не недолік, але в принципі він просто такий, він не надто стійкий. Тобто його потрібно поновлювати, але враховуючи його вартість, просто треба це знати і там трошки його підфарбувати, якщо ви щось їли. В нього нормальна стійкість, звичайна, не найгірша, він не з'їдається надто швидко, але і не може відзначитися таким от один раз і на все життя. Ні, це не про нього, але за його ціну абсолютно сьогодні його залишаємо 40 гривень, 110 відтінок, ще є 111 і зараз ще є 112 новий відтінок вони випустили, він також крутий і вам точно сподобається. Тобто серед олівчиків сьогодні ось такі у мене варіанти, і вони дуже-дуже круті. І якщо хочеться додати ще червоний у якості такої бази, яка потрібно, щоб була, то це також був би Міста Іс, але у червоному відтінку, колір не пам'ятаю чесно, але він там такий один, тому ви точно не помилитеся. Хоча ні, навіть зараз можу вам сказати, відтінок 768, ось такий у мене також є від Міста Іс червоний. Мабуть, треба його додати, тому що ну як це ми без червоних губ? Здається, макіяж вже базовий макіяж, не макіяж. Ну що ж, отакі продукти я сьогодні для себе виділила. Ну і, звичайно, залишу те абсолютно, в що я закохалася з першого використання. Це ось такі матові помадки від Relouis Complimenti. Це була моя любов і залишається нею. На жаль, вони зараз в Україні не продаються, але довикористаємо те, що вже є. Я сподіваюся, що знайдуться якісь інші, які не поступаються цим у якості, але краще за ці помади я ще не знаходила. У них стійкість просто вражає. Кольори круті, і ціна була, ну, там 100-120 гривень. Вони дійсно працюючі, непоганий об'єм.
Все мене в них влаштовувало, не було на них ніяких нарікань, тому якщо б мені сказали, от скажи найкращу матову помаду, саме таку рідку, яка у тебе була, я би абсолютно залишила ось цю, тому що і кольори, і якість, і ціна були крутими, вони виглядали класно навіть без додаткового контуру, без олівця, тому що ними можна було вималювати непоганий контур за допомогою пензлика. Всі дівчата, дуже багато подружок, які у мене були, це там 18, 19, 20 роки, це був такий бум просто на ці помади, вони були sold out скрізь, їх хотіли всі, особливо 18-й відтінок і ще, здається, 16-й. У них були і темніші відтінки, і червоні, але 17, 18, 16 це були, 14 це були їхні бестселери, які розгрібали, навіть вони ще не спіли заїхати, а їх уже розкупили. Релуї. Я була закохана у ці помадки, тому просто захотілося з вами поділитися частинкою того, що мені справді сподобалося. Що ж, такі продукти на сьогодні я вам показала. Думаю, що вам було цікаво. Підпишіться, якщо вам сподобалось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що зустрінемося з вами найближчим часом. І що ж, до нових зустрічей. Бувай!